Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні ми з вами вирушаємо у захоплюючу подорож до чарівного лісу, де живуть наші зелені друзі, дерева та кущі. Але це буде не звичайна прогулянка, а справжня гра пошук. Ліс приготував для нас безліч загадок, і тільки найуважніші та найкмітливіші зможуть їх розгадати. Кожна загадка – це опис одного з мешканців лісу, а ваша задача – відгадати, про кого йде мова. Ми не просто розгадаємо загадки, але й дізнаємось багато цікавого про дерева та кущі, чим вони відрізняються, які в них особливості та яку користь вони приносять. Тож приготуйте свої вушка, очі та розум і вирушаємо у захоплюючу подорож до лісу загадок. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, його п'ємо ми цілий рік. Здогадались, що це за дерево, малята? Діти, це берізка. Береза – це струнке дерево з білою корою, що прикрашено чорними смужками. Її ніжне зелене листя навесні дарує свіжість, а восени стає золотавим. Береза – символ українського лісу. Її часто оспівують в піснях та віршах. А зараз наступна загадка, малята. Чи маленький виростає, міць з роками набирає, може жити сотні літ, має величезний рід. Здогадались, про яке дерево йде мова, малята? Так, звісно, це велетень дуб. Дуб – це могутнє дерево з товстим стовбуром та розлогою корою. Його листя має характерну форму. В нього листочки особливі, вони схожі на маленькі зелені ручки з пальчиками. Кожен пальчик – це лопать. Уявіть, що листочки дуба – це рукавички з пальчиками, які розкинулись в різні боки. Ось чого ми кажемо, що листя в дуба лопатеве.
Дуб – символ сили та довголіття. Він може прожити кілька століть. Плоди дуба називаються жолуді. Жолуді – улюблена їжа багатьох тварин. Прийшов час для наступної загадки, малята. Будьте уважні. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра й смачна. Хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що ж це за ягода? Калина. Молодці, хто здогадався. Малята, а скажіть мені, будь ласка, калина – це дерево чи кущ? Калина, малята, це кущ, який навесні вкривається білими суцвіттями, схожими на парасольки. А восени калина дарує нам червоні ягоди, які мають терпкий смак, але дуже корисні для здоров'я. Калина – символ української культури. Її часто вишивають на рушниках та оспівують в піснях. А ось і наступна загадка, малята. Будьте уважні. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Здогадались, малята? Це каштан. Дітки, а скажіть, каштан – це дерево чи кущ? Каштан – це дерево з великими пальчастими листками та пишними суцвіттями біло-рожевих квітів. А восени каштан дарує нам блискучі коричневі плоди, заховані в колючих зелених оболонках. Каштанові алеї – улюблене місце відпочинку в міських парках. Послухайте наступну загадку, малята. Немов дрібнесенькі зірки, суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Здогадались, малята? Де запашний цвіте бузок.
Бузок, малята, це кущ, який навесні вкривається пишними суцвіттями фіолетових, білих або рожевих квітів. Бузок має сильний аромат, який наповнює повітря весняною свіжістю. Бузок часто висаджується в парках та садках, де він радує нас своїм цвітінням. А ось і наступна загадка, малята. Квітка пишна, квітка гожа, на троянду трішки схожа. На кущах вона зростає. Хто із вас цю квітку знає? Кущик весь із колючок, колиться, мов їжачок. Швидше ягоди збирай, взимку буде добрий чай. Що це за кущ такий, дітки? Це шипшина, малята. Це, діти, кущ з колючими гілками та ніжними рожевими квітами. Восени шипшина дарує нам червоні плоди, багаті на вітамін С. Шипшина росте на узліссях та схилах пагорбів. Її плоди використовуються для приготування варення та чаю. Послухайте наступну загадку, малята. В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Здогадались, малята? Та це ж ялинка. Ялинка – це вічнозелене хвойне дерево з густою пірамідальною кроною. Її голчасті листочки, які ми називаємо хвоєю, мають приємний хвойний аромат. Ялинка – символ зимових свят. Її прикрашають яскравими іграшками та гірляндами. Наступна загадка, малята. Плаче красуня над річкою, пов'язала б коси стрічкою, та вітер весь час налітає, та коси мої розплітає. Здогадались, малята? Це плакуча верба. Малята, це дерево, що росте біля водойми. Її довгі гнучкі гілки звисають до землі, а вузьке зелене листя коливається на вітрі. Верба – символ весни та відродження, оспіваний в багатьох віршах та піснях.
А зараз, малята, буде загадка, яку надзвичайно важко відгадати. Спробуйте, будьте уважні. У зеленім кожушку в костяній сорочці я росту собі в ліску. І всім мене зірвати хочеться. Здогадались, малята? Ні? Тоді спробуйте ще одну загадку про нього відгадати. Росло, росло та й виросло, із гніздечка вилізло, кругленьке, маленьке, а на чолі лисеньке. Не здогадались, малята? Діти, це ліщина. Ліщина – це кущ з широким розлогим листом, схожим, до речі, на серце. Восени ліщина дарує нам смачні горішки. Ліщина любить рости в тіні лісу, де її горішки стають ласощами для білок та інших лісових мешканців. Малята, сьогодні ми з вами стали справжніми знавцями лісу. Сподіваюсь, ви запам'ятали назви дерев та кущів та їхні особливості. А коли ви підете на прогулянку в парк або ліс, обов'язково розкажіть своїм друзям та батькам про те, що ви дізнались сьогодні. А зараз нам вже час попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!